Ігоре, ну запитання вчергове про обхід санкцій, про ракети і про допомогу наших партнерів зброєю, яку вони нам надають. Ми бачимо, що рашисти, а так, вони вдаються все до нових тактик. Не будемо їх недооцінювати. Вони, вони вивчають українські системи протиповітряної оборони, а так, вони, вони досить такі розумні, аби влаштовувати масовані ракетні атаки у все більш нові способи. І те, що ми почули, те, що заявив Юрій Ігнат, їхня тактика постійної зміни траєкторії ракет, ці абсолютно змішані атаки, і досить складно виявити, да, куди вони збираються поцілити. І напевно, що варто припустити, що вони будуть і вдосконалювати і надалі свою тактику. А виробництво ракет у них стабільне, так само з відкритих джерел офіційної інформації від повітряних збройних сил ми чули, що вони виготовляють до ста ракет на місяць. Це і Х п'ятдесят п'ять, це і кинджали, і калібри, плюс у них достатньо Б П Л А, так, які так само ми вже знаємо, що вони налагоджують власне виробництво, окрім того, що вони отримують їх достатню кількість з Ірану. А натомість беремо протилежний бік, можна, ми окремо, до речі, поговоримо про дрони власного виробництва, там є дуже важлива заява і робота парламенту, це варто винести в окрему тему одразу після цього. Але от я зараз про партнерів, перед тим дуже дякуючи їм, там справді безліч разів, тому що без їхньої зброї ми взагалі, напевно, що не змогли воювати. Але а натомість вони бачать цю ситуацію, вони знають набагато більше, ніж знаємо ми з вами, так, тому що вони вивчають, вони радять, вони рахують і вони надсилають нам зброю. Але ми у цій зброї, знову ж таки, не бачимо тих же винищувачів еф шістнадцять, ми не бачимо атакамсів, а ми не бачимо таурусів. Всі вже знають, що це ракети дальньої дії, тут не треба навіть пояснювати. І бачимо досить таки, найголовніше, дозовані порції зброї, усієї. І, і снарядів, і боєприпасів, і всього-всього. Як, що це тоді така за логіка допомоги і логіка війни? І яка тут може бути перспектива?
Дуже велике питання. Спробую коротко.
Можна додати і про санкції, які обходять росіяни, і, очевидно, про всі ці лазівки і шпаринки, про які знають так само увесь світ.
Ну, почну з кінця. Отже, якщо ми говоримо про санкції, про те, що росіяни обходять їх за допомогою різного штибу фірм-прокладок, то, в принципі, ні для кого це не секрет.
Так, це легше.
Чи достатня є боротьба в цьому контексті наших західних партнерів за тим, щоб всі дотримувались санкцій? Я вважаю, що недостатньо. Чому? Тому що, в принципі, гроші мають цифровий слід, і ці канали завжди можна закрити. Але, на превеликий жаль, світ не україноцентричний. Тобто не лише думають в світі про Україну. Думають про власний бізнес, думають про лобіювання тих чи інших програм своїх особистих, які розвиваються за рахунок того, що десь там заробляються гроші. Це є, і це має місце.
Для мене є нелогічним питання того, що ми просимо закрити небо над Україною. Ну, як мінімум, ми могли би, наші західні партнери могли би закрити стокілометрову зону, ну, в межах дії системи «Петріот», вздовж кордону з Західною Європою. Ми би тоді би сьогодні не мали би атаку на Луцьк, тому що будь-яка ракета, яка летить, умовно кажучи, там на нашу портову інфраструктуру біля там Ізмаїлу, ну, образно кажучи, там в Одеській області чи ще де-небудь, вона іноді буває, що пролітає через територію Румунії, і ми знаємо, що є такі випадки, де були якісь зафіксовані прольоти там і біля Молдови і так далі. Тобто, до чого я це все веду? Це би нам значно полегшило би. Росіяни би туди би вже би просто так би собі не літали би, знаючи, що закрита хоча б ця частина неба над Україною. Другий момент. Ми говоримо про санкції, недостатньо санкцій. А Україна, в принципі, нормально торгує титановою губкою для Росії. Це про що? Це про барижничество, про мародерство чи про санкції? Україна обалденно торгує з Білорусією, незважаючи на те, що Білорусь – це союзник Росії. Журналісти, розслідуючи, куча тих фірм, у нас в мене на Волині, і ми зараз говоримо, я ну, про Волинь не можу не згадати, бо я з Луцька і ракета прилетіла в Луцьк. Але тим не менше, як їм воно? Не жмуть ті гроші з білоруських кишень для того, щоб білоруські підприємства розвивалися і так далі, допомагаючи вагнерівцям там харчуватися, тренуватися і так далі біля наших кордонів. Тому, от знаєте, от, ну, от, треба навчитися шукати, витягувати колоду з свого власного ока, а не шукати там щось в оці наших союзників. Чи достатньо допомога, якщо ми говоримо кардинально там змінити на сьогоднішній день ситуацію на фронті еф шістнадцять? Ну, звичайно, еф шістнадцять нам би допомогли. Але це питання політичної дискусії, воно буде довго. Я чогось так, от, ну не знаю, ну звідки в того Лапіна такі думки, але я думаю, що еф шістнадцять будуть нам постачатися після цієї війни для того, щоб унеможливити повторні якісь вторгнення. А на цей раз ми будемо вигрібати тим, що ми маємо. Що нам сьогодні треба для контрнаступу більше? еф шістнадцять, де говоримо ще раз про політичне рішення, невідомо коли воно буде, і льотчики мають навчитися і так далі. Чи, наприклад, техніка для розмінування, для того, щоб успішно проходити мінні поля, які нам влаштувала росіянці, укріплюючи свої позиції Херсонщина і Запоріжжя. Ну, техніку для розмінування – це ж не є щось таке, де треба політичне рішення. Вона є в світі. Питання, чому їх не замовили в достатній кількості? Питання до нашої розвідки, до ГУРу. Що ви не повідомили вищому керівництву, що там тотальні мінні поля? Та тут вже всі журналісти про це говорили перед е, нашим контрнаступом, що там все заміновано. То що, не достачило ума, розуму звернутися, що дайте нам техніку для розмінування? Таких от провалів, на превеликий жаль, як написала наша посестра Марія Берлінська, на превеликий жаль, ці всі провали цих квадратних метрів ми закриваємо своїми тілами. Тілами наших побратимів, тілами наших воїнів. А воїни мають таку тенденцію закінчуватись. А черг біля військкоматів я не бачу. Але до Луцька не міг сьогодні не згадати свій рідний, своє місто.
Хочу сказати, що на тлі ракетної атаки, ну вже не для кого не секрет, є вже офіційна заява заводу ес ка еф, підшипниковий завод, тобто, що туди було влучання. Перше, що прозвучало сьогодні в медіа, проігнорували сигнали повітряної тривоги, не евакуювалися, це таке прозвучало. А з другої сторони, в шість ранку мер міста вибіжав на пробіжку в парк і сфотографувався, зробив селфі, в який він чудовий парк побудував. Розумієте? Ну от оцей от цинізм, е, за майбутнє Коломойського партія називається, ну без, без, без приставки Коломойського мається на увазі, за майбутнє. Так от, я до чого веду? Оцей от цинізм, з однієї сторони, рейтингозалежність і піар – це наше все, а з другої сторони зруйновані якісь там приміщення, загиблі люди і, чесно кажучи, оце от дежавю і торгівля з білорусами і постачання росіянам. А потім ми говоримо, а чого ж то західні партнери не дотиснують там російські санкції? А того, що ми, напевно, самі іноді маємо рило в пуху. І вони дивляться на це все. І знову ж таки оцінюють пріоритети. Я зараз не хочу нас, на, на, налаштовувати, знаєте, оця російська пропаганда, що от Запад від України устав, от вони такі сякі, вони погані. Якби не західні партнери, то я навіть не знаю, з чим би ми зараз тут партизанили би, і де би були би ті ліса, в яких би я зараз сидів би і партизанив би проти росіян. Тому що ми втримали лінію за допомогою тих постачань зброї і так далі. Ми втримали збройні сили, ми втримали країну і, як то кажуть, втримали той, ту навалу. Зараз ми лише частково розгрібаємо те, ті недоопрацювання, які були зроблені на, на початку вторгнення повномасштабного. Але Захід, він все рівно дивиться. Заява Шольца. Хотів би розібратися і з судовими позовами, в тому числі в контексті підриву е, газопроводів. Ну, він не знає, хто це зробив, чи, чи Штати, чи не Штати, там, ну, різні ж заяви є, слідство йде і так далі. Тобто, отже, їм болить? Болить. Тобто, декого ще, можливо, і не навчило, що газопроводи – це була біль. І вона не стільки про економіку, скільки про можливості Росії сьогодні. І внаслідок чого Росія заробляла гроші і сьогодні кошмарить ту саму Європу, в тому числі й ту ж саму Німеччину своїми погрозами і так далі. Ну, там, пам'ятаємо, на Берлін, на Варшаву, ядерний удар там Медведєв пропагує і так далі. Ситуація така. Або всім гуртом, тоді там має бути залізний занавіс. А якщо отак от полумірами, ну то полумірами на джі двадцять Україна не поїде. Путін не поїде, бо побоїться, але і Україна не поїде. І питання майбутніх перемовин, питання того всього, про що ми зараз, як кажуть, говоримо, обговорюємо в медіа, це все залежить і від нашої позиції. Але саме головне, це ще й залежить від нашої, від нашої пози. Якщо ми прогинаємося, то тоді зовсім інша розмова з нами буде. А якщо ми не прогинаємося і стоїмо на своєму, то також то, то тоді і поважають. От і все. Сьогодні нам не допомагають. Сьогодні західний світ інвестує у власну безпеку. Поки вони рахують гроші, ми рахуємо тіла.